На пляжі лежить красива жінка. Іде моряк. О, до цієї гавані я б пришвартувався. Ну, жінка відмовила. Іде льотчик. О, а на цей аеродром я б приземлився. Ну, вона і йому відмовила. Іде шофер. Йой, а на цьому автодромі я б зробив кілька віражів. Ну, дама погодилася, запросила до себе додому, випили, повечеряли, лягли у ліжко. Водій засинає. А як же кілька віражів? Будить вона його.
Ой, та я як вип'ю,
За кермо не сідаю. А що трапилося з вашим дідом? Ай, та спиртне довело його до могили. Що, біла гарячка доконала? Та ні, вибухнув самогонний апарат. Дивовижну закономірність абсолютно несподівано для себе відкрив слюсар Сидоренко. Виявляється, якщо увечері не пити горілку, то вранці голова не болить. Ой, синку, а ти чув, що у наших сусідів дитина народилася? Хе-хе. Ну, яка це новина, тату? При наших тонких стінах я міг би тобі це ще 9 місяців тому передбачити. Ой, щастить же цим жінкам. Відпрацювала своє спокійно, прийшла додому, не поспішаючи, наготувала, помила посуд, випрала, перевірила уроки у дітей і спить собі спокійним сном. А нас, чоловіків, вічні проблеми долають. Політика, спорт, горілка. Ні розслабитися толком, ні відпочити.
Ага.
Гей прийшов до церкви гріхи замолювати. Бачить, іде піп з кадилом. Кричить священнику: «Чоловіче, чоловіче, у сарафані, у вас і сумочка горить». <laughs> А що така файна пані робить у такій дирі? Та якась зараза поцупила кришку від каналізаційного люка. <laughs> Вау!